Що ж робити, якщо у вас на виробництві стався нещасний випадок і у вас не було досвіду такого ніколи, і немає у вас інженера з охорони праці, і немає нікого, хто би вам розказав, як вам треба діяти в цій ситуації? Звичайно, перше ж потрібно, якщо це можливо, надати першу медичну допомогу потерпілому, якщо є такі потерпілі, і викликати швидку допомогу. А потім діяти згідно з положенням про порядок проведення розслідувань. І там все викладено повністю, вся процедура, як потрібно діяти. Чітко берете, виділяєте півгодинки свого часу і читаєте, і все дієте згідно з інструкцією, не порушуючи часові рамки, які вказані в цьому положенні. Якщо лист з Держпраці прийде з відповіддю, що ви можете своєю комісією проводити таке розслідування, але все рівно в вашу комісію, в комісію підприємства буде включено представника з фонду, і він, фахівець в цьому, він постійно бере участь в таких розслідуваннях. Він, я думаю, з радістю зможе вам надати консультацію щодо правильності процедури проведення такого розслідування, для того, щоб ви потім не потрапили в незручне становище. Якщо інформація була корисною, то став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Пиши в коментарях, якщо є що додати.